Дівчата, зараз буде просто шок-контент про нові бронзуючі пудри. Я була абсолютно впевнена, що це те ж самі пудри, які були раніше, і що це просто повернення. Але коли я отримала бронзуючу пудру, яку я замовила для себе у відтінку природнє сяйво, от подивіться, це просто небо і земля. Це два абсолютно різні продукти по текстурі та по відтінку. І то, і то у мене природне сяйво. Ви бачите, що відтінок, який був, він набагато темніше, а відтінок, який є, він більш м'який і трішечки більш сяючий. І з новою пудрою ще легше робити от такий поцілунок сонця, і можна наносити прямо на шкіру замість фінішної пудри, а не тільки наносити трієчкою, як ми всі звикли. Дивіться, як це красиво. Тому, якщо ви себе вмовили, що у вас залишився бронзер ще з минулих часів, то вам терміново потрібно зробити заміну, тому що новий бронзер – це зовсім інша історія вашої сучасної краси. Він легший у використанні, і я ж кажу, що я кайфувала від цих, але коли спробувала вже новий інший рівень, то зрозуміла, що старий мені вже точно не потрібен.